Боротьба у футзальній екстралізі триває. Франківський «Ураган» відіграв матч третього туру другого етапу турніру. Зважаючи на два попередні невдалі поєдинки, команда Максима Павленка планувала будь-що реабілітуватися у матчі проти М С К «ХАРКІВ» на домашньому паркеті. Уже з перших хвилин харків'яни розпочали матч з п'ятим польовим, та гра у більшості результату не дала. Натомість дракони уже до сьомої хвилини тричі розписалися у ворота гостей зусиллями Абакшина, Терентьєва та Микитюка. А під завісу першого тайму відзначився голом Масевич та оформив дубль Ілля Терентьєв.
Суперник дуже е- майстеровитий, так швидкий. В них багато гравців високого рівня, гравці збірної України. Тому ми не змогли всю гру витримати їхній темп. Тому спробували о, грати в п'ятьох, щоб чуть трохи стримувати це. Не дуже вдалося.
Після відпочинку франківці продовжували володіти ініціативою, забивши в шосте. Фаренюк потужним ударом вразив ворота суперників. Харків'яни надалі продовжували гру з п'ятим польовим, завдяки чому зуміли сквитати два м'ячі – шість два. Після цього гра дещо заспокоїлася і ближче до завершення суперники обмінялися голами. У драконів постарався Фаренюк та Шотурма, тоді як у гостей відзначився Сагайдачний. У підсумку вісім три «Ураган» здобуває першу перемогу на другому етапі екстраліги.
В цілому матч розділився як і по грі, так і по рахунку на два тайми. В першому атакували, реалізовували створені моменти, рахунок був п'ять нуль. В другому зіграли нічию, і реалізація вже була не такою, як в першому таймі, і недопрацювання з нашого боку певні були, і три м'ячі пропущені. Яскраво тому свідчення.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє уже найближчих вихідних. Дракони вирушать у гості до роменського рятувальника. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.